Ця битва вирішить усе. Покровськ готується до оборони, а Дніпропетровщина до ймовірного наступу. Що може зупинити катастрофічний сценарій? Ексклюзивно для воєнкора Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки.
Так, бої на Покровську, на всіх напрямках е, мають починатися з якісного відбору в Т Ц К.
Покровськ перетворюється на місто-привид. Місцеві масово прощаються із рідним домом, ймовірно, назавжди. Як знімальна група воєнкора з волонтерами евакуювали багатодітну родину? Репортаж з міста, яке завмерло в очікуванні вирішальної битви.
Конечно, люди уехали, город пустой, город-призрак. Я вчера ехала с работы в три часа, пусто и страшно. Просто я не узнаю город. Его нет.
Вітаю, це «Воєнкор на одинадцятому», проект про війну з Росією, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на YouTube одинадцятого, став уподобайку під цим випуском і коментуй. Ми починаємо. Люди нажахані наближенням російських військ і тікають з міста, підприємці згортають бізнес і на вулицях триває найдовша комендантська година. Починаємо з ситуації на найкритичнішій ділянці фронту. Покровськ перетворюється на місто-привид і буквально завмирає в очікуванні вирішальної битви. Західні партнери говорять про втрату Покровська вже у вересні. Чи зламають ці прогнози Збройні сили України? Тим часом від великого прифронтового міста до позицій російських військ близько десяти кілометрів. Інтенсивність обстрілів зростає, а влада продовжує примусову евакуацію сімей з дітьми. Знімальна група «Воєнкор» щойно повернулася із Покровська. Як місцеві прощаються із рідним домом, ймовірно, назавжди. І яка ситуація зараз? Дивіться.
Улица Малевича, тринадцать. Показать маршрут.
Василь Іванович, волонтер із Запоріжжя, Донеччину і Луганщину разом із колегами проїхав вздовж і поперек під обстрілами і атаками російських дронів.
Было в такие села заводят.
Скільком особисто допоміг, не рахує.
Бус вот такой сгорел, под дрон попал. Я ее не считал, сколько я вывез людей. И по одиннадцать, и по двенадцать вывозил. Собак вывозили с Дружковки и кошек.
Едьте, она такая извилистая.
Сьогодні з околиць Покровська евакуюватиме багатодітну родину. Трьох дорослих, чотирьох дітей, собаку і кошеня.
Роман із родиною змушений був тікати із Бахмута до Часового Яру, бо росіяни окупували рідне місто.
В ТикТоке случайно обнаружил видео, что дома, с этого дома родительского только один подъезд.
Втікати довелось із Часового Яру. У Покровську жив із дружиною, чотирма дітьми і братом. Через постійні обстріли дуже лячно, розповідає дев'ятирічна донька Зіна. Школи зачинені, тож дитина вчилась вдома.
Ну, конечно, боюсь, потому что э, может к нам неожиданно прилететь.
Дівчинка полюбляє малювати, співати і солодощі.
Кокос. Очень люблю я кокос. Я его, э, правда, не ела, но из конфет очень люблю.
Автобус завантажують побутовою технікою, домашніми речами, залишками гуманітарної допомоги.
Из большого телевизор и э, стиральная машинка.
А над головами щохвилини свистить і гуркоче. Попри ранок на вулиці майже нікого немає, хоча машини стоять, і гупає дуже відчутно. Вихід чи приліт, розібратись важко. Вівчарку Марту і кошеня також забирають, а більшість речей доведеться залишити, бідкається пані Лариса.
Жалко, конечно, и диваны, и, ну, много чего при- приобрели за это время.
Щоб проїхати усі блокпости до Київської області, куди евакуюються до рідні, треба заповнити сто документів.
Родительский дом разрушен, в Часов Яре мой дом разрушен, Жинкина квартира тоже разрушена. Так что все, поехали.
Із Покровська виїхала майже половина містян, і молодь також. Більшість пенсіонерів залишаються, які щодня проводжають очима евакуаційні автобуси.
Та що там евакуюватись, бросив все, а де ж ходить? Що для нас? Що для нас е, зараз, да, стариків, як нас мільйони? У мене пенсія три тисячі триста сімдесят гривень.
Попри евакуацію, у місті чисто, двірники прибирають територію, і квіткові клумби охайні. Покровськ, як і усі інші міста Донеччини, це міста квітів. На жаль, останнім часом все менше і менше жителів Покровська милуються цією красою.
У центрі міста протягом дня чути ось такі заклики.
У зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення.
На вулицях Покровська працюють отакі патрульні автомобілі, з яких гучномовцем людей попереджають про необхідність евакуюватися і про те, що діє найдовша комендантська година.
п'ятсот, сто двадцять один.
Рух Покровськом дозволено лише з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Та поліцейські пішоходів і водіїв поки не карають.
Ми можемо тільки людей інформувати та попереджати. Наразі ніяка відповідальність за це не передбачена. Не адмін...
Підприємці зачиняють магазини, товари вивозять. Пані Юлія закупила до навчального року канцелярське і шкільне приладдя. Тепер поспіхом пакує у ящики зошити, глобуси і олівці.
Ну, а смысл оставлять? Все разбито уже давно. У нас ни единой школы целой нет. Ни единой целой школы. И половина детских садов разбита. Разбита вщент.
Морально сложно жить, и ты не знаешь, что будет завтра.
Останній день у місті пані Світлана. Страшно, каже, та й працювати у збиток не можна.
Люди уехали, город пустой, город-призрак. Я вчера ехала с работы в три часа, пусто и страшно. Просто я не узнаю город. Его нет.
Люди розраховуються з роботи і виїжджають.
Еще работа пока не.
А де ви працюєте?
На шахте.
На шахті?
Да, увольняюсь уже.
Я уже сюда эвакуирована. Мы дальше будем ехать. Мы с Новогродовки.
Що у вас там?
Ничего хорошего. Новогродовка уже не наша.
Біля залізниці зустріли пана Юрія. Чоловік повертається на Житомирщину, куди раніше евакуювався. Вдома забрав останні речі. Із приємного, каже, майже нічого.
Вода стала поступать на пятый этаж, потому что люди <laughs> повыезжали, напор стал. <laughs> А то воды не было. Ну что, бах, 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 бах. Я, например, уже, для меня уже норма. Две-три ночи не спать. Потому что нервная система уже.
Покровськ – евакуаційний хаб. Звідси автобусами і залізницею жителі з громад Донеччини виїжджають у більш безпечні регіони України. Щоденно з міста відправляється безкоштовний евакуаційний поїзд Покровськ-Львів. Люди бояться, що російські окупанти захоплять і знищать місто.
Мы с Мирнограда решили эвакуироваться, потому что сильные обстрелы, с ребенком жить там невозможно. Будем ехать ближе к Кривому Рогу, к родственникам.
Город Родинское. Ну, а решили уехать, то что уже лупят не по-детски и лупят рядом. Димитрова, что через поле, там уже Родинская. Едем в Кировоградскую область. За условия не знаем, что, что там предложат, там и будем жить.
Минулої суботи росіяни обстріляли спальний район Покровська. На щастя, ніхто не загинув, утім, є поранені.
Міська влада розпорядилась демонтувати скульптуру всесвітньо відомого композитора, автора музичного твору «Щедрик» Миколи Леонтовича. Щоправда, куди вивезуть і де зберігатимуть монумент, поки невідомо. Покровськ не просто найгарячіше місто на Донеччині. На Покровському напрямку щодня реєструють десятки бойових зіткнень. За неофіційними даними, від Покровська до позиції ворога від десяти до дванадцяти кілометрів. Якщо росіяни захоплять цей стратегічно важливий вузол, дорога відкривається на Дніпропетровщину. На виїзді із Покровська жвавий автомобільний рух, вантажівок більше, ніж легковиків. Люди вивозять не тільки побутові речі і техніку, евакуюють навіть автомашини і комбайни. У Покровській громаді до повномасштабного вторгнення проживало близько вісімдесяти шести тисяч людей. На ранок першого вересня там залишалось сорок дві тисячі. У самому Покровську тридцять із половиною тисяч осіб. Що ви думаєте про ситуацію навколо Покровська і про тих людей, які попри наступ росіян не виїжджають із громади? Пишіть нам свої думки в коментарях під цим відео в Ютубі, ставте вподобайку і підпишіться на одинадцятий канал, щоб бути в курсі головних новин. Ми ж продовжуємо. Ця битва вирішить усе. Вже ні в кого немає сумніву, що вирішальна для всієї України битва за Покровськ розпочинається. Росія захопить увесь Донбас і вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого піде в наступ на Дніпропетровщину. Про це пише впливове британське видання The Times. І такі песимістичні прогнози все частіше озвучують західні аналітики. Вітчизняні ж відверто заявляють про катастрофу на Покровському напрямку, яка може обвалити увесь фронт. Серед головних причин називають слабке управління військами, брак координації між бригадами та погано підготовлених новобранців, які не можуть воювати. Чи є рішення, яке зупинить цей катастрофічний сценарій? Ми запитали в Романа Костенка, народного депутата, секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки та ветерана АТО. Вітаю, пане Романе.
Доброго дня.
Звідусіль чути панічні настрої і заяви про обвал фронту навколо Покровська, про слабке управління військами, це майже цитата. Чи підтверджуєте ви таку інформацію, чи згодні з нею? І як ви оцінюєте кроки військового керівництва в цьому напрямку?
Ну, дивіться, фронт він е, широкий, ми не можемо однозначно говорити про обвал всього фронту, тому що в нас на багатьох ділянках зараз ідуть героїчні бої, де е, наші воїни обороняються і тримають оборону. Якщо ми говоримо конкретно про е, покровський напрямок, то проблематика вона є, про неї говорять, про те, що там слабка взаємодія між військами. Але сказати, що це провал, я би так не сказав. Зараз туди кинуті всі сили, зараз там головком, начальник генерального штабу, там працює е, Хортиця, оперативно-стратегічне угруповання, роблять все для того, щоб оцю взаємодію полагодити. І станом на от вчора, там розмовляючи з командувачами, з бійцями, то темпи просування противника, вони е, зменшені за, за, за рахунок і оцієї, скажімо так, налагодження взаємодії і налагодження такого більш стійкого управління. Я не скажу, що противник зупинився, він продовжує просуватися, але темпи е, знижені. І це через вплив, ну, саме наших військ на ньому. Тому зараз наше військове командування і військово-політичне керівництво має на цьому зосередити увагу, що можна зупиняти ворога, не дивлячись на те, що у нас там проблеми з боєприпасами, також, якщо ми до управління кажемо, ми ж маємо розуміти, що з самого початку війни ми воюємо в умовах обмеженого ресурсу. Я не знаю, п'ятдесят відсотків ми маємо від того, що нам потрібно для проведення таких операцій, але ми його все рівно стримуємо. І, але є, скажімо так, проколи, які потрібно зараз вирівнювати, і оцей, те, що ми зараз зупинили таке масштабне просування, зменшили, скажімо, не зупинили, зменшили, говорить про те, що діють в правильному напрямку, потрібно посилювати ці заходи, які були зроблені, і робити все, щоб ворог зупинився там, де він є. Ще є шанс не допустити, не те, що втратити, не втратити Покровська, а ще є шанс не допустити ворога е, далі. Тому потрібно робити все для цього.
Дякую вам за відповідь, бо останнім часом дуже мало інформації у цьому напрямку і стосовно цієї ситуації. Чи можу запитати, чи зробили б ви щось по-іншому і чи є рішення, яке б дозволило зупинити повністю ворога?
<clears throat> Ну, дивіться, я ж можу це сказати, тільки е, виходячи з того, е, от ще раз, коли відповідаємо на це питання, в цій війні багато чого залежить від ресурсу. Як би я зробив, якби в мене що, якби в мене було сто відсотків забезпечення боєприпасами, якби в мене був інший рівень е, поповнення особового складу мобілізованими, якби в мене була інша якість мобілізованих, які є, які в мене були б інші командири бригад, яких, наприклад, я сам закінчив військовий інститут, і там нас з самого початку вчили, як керувати на рівні взводу, батальйону, там, бригади, оперативних з'єднань. <clears throat> А зараз я вам скажу, що в нас армія до командира батальйону включно часто це вчорашні цивільні люди, або які закінчили військові кафедри. І багато вони вчилися безпосередньо на полі бою, і вони часто знають ази й основи. Тому якщо питання до мене, як би я зробив все, щось би по-іншому, тут виходячи, який би ресурс ви мені дали. Якщо в тих умовах, які є, то я тут все ж таки покладаюсь на наше командування, що вони проаналізують ті помилки, які є, внесуть корективи, бо в нас досить досвідчені командири на рівні оперативних, стратегічних угруповань і військового командування, <clears throat> і зроблять так, щоб ворог далі не просувався. А для цього я скажу, що <clears throat> часто всі вважають, що від командувача багато залежить. І це з однієї сторони правильно. Але я ще скажу, що, ну я так до прикладу скажу, іноді буває, ти постав хоч Наполеона або хоч, я не знаю, Ейзенхауера, який там ближче, да, до нас демократично приймав участь у війні. Якщо в тебе немає ресурсів, то дуже складно зупинити таку ресурсну армію ворога. І тут тобі потрібно винаходити асиметричні методи. От один із них це є саме Курська операція, тому що ми не розглядаємо Покровську операцію як окремо від оборони України. Ми маємо розглядати в комплексі. Тому дивіться, проблеми є, і зараз я знаю, що кинути багато зусиль, щоб їх вирішувати, і потрібно це вирішувати. Шанс є ще е, завдавати великих втрат ворогу, і це його може зупинити.
Пане Роман, ваш колега по фракції оборонному комітету Сергій Рахманін напередодні в інтерв'ю озвучив думку, що Україні таки доведеться змиритися із втратою територій. І передусім усього Донбасу та Луганщини. Чи обмежиться Путін от цим от, оці, цими територіями, чи полізе далі на Запоріжжя і Дніпро? Про це вже не перший тиждень пишуть західні журналісти, західні медіа, що навесні дві тисячі двадцять п'ятого року ворог полізе на Дніпропетровщину. Яка у вас є інформація?
Я знаю одне, що ніхто не знає, як воно буде. Не Путін, не Зеленський, не Трамп, всі орієнтуються багато на вибори в Сполучених Штатах. Штатах. Ми не розуміємо, які будуть зміни після саме цих виборів. Я на них не сподіваюся. Я розумію, що ми будемо далі готуватись до продовження бойових дій захисту нашої країни, але от всі ті питання, які ви задали, в тому числі будуть залежати від цих аспектів. Від питання, а чи передасть Іран все-таки ракети е, Путіну, чи не передасть, чи зможе, зможемо ми знищити всі, всі нафтопереробну промисловість, чи ні, чи ми займаємось. Чи полетять наші ракети Паляниця, Сапсан, Нептун масово в сторону Російської Федерації? Це всі ці питання, на які зараз немає повноцінної відповіді, і від, але від них буде багато чого залежати. Тому сказати, чи піде ворог на Дніпропетровськ, я думаю, що наміри він такі буде мати, але від нас буде залежати, від нас, наших рішень на рівні військово-політичного керівництва, політичного, тут у Верховній Раді, чи зможемо ми цьому протистояти.
Дивіться, тут ж ми маємо розуміти, коли говорять там про те, як буде закінчувати війна. Війни закінчуються в трьох випадках. Перше, це коли одна країна програє війну, і другий. Друге, це коли виснажуються обидві е, країни до такого, скажімо, до такого, до такого моменту, що вже не можуть ні одна, ні інша вести війну. І третє, це якщо одна країна в процесі е, бойових дій пішла на поступки. Все більше, ну, наприклад, там, здала територію або сказала, все, це нам не треба, давайте жити далі. І отут питання, потрібно бути реалістами і вибирати, який для нас шлях, який ми будемо вибирати. Для мене це завдати Росії таких втрат, щоб вони зрозуміли, що подальше ведення бойових дій для них не має ніякого сенсу. Я, я вважаю, це наш шлях. Але він довгий, потребує багатьох ресурсів, союзників і об'єднання всієї нації за, навколо цієї цілі.
Пане Роман, чи захищена, чи захищені кордони Дніпропетровщини? От наша редакція зі свого боку офіційно і неофіційно звертається до місцевої влади щодо цього питання, і поки що відповіді не отримуємо. Чи відомо вам щось щодо зміцнення оборони у цьому напрямку, зміцнення оборони Дніпропетровщини? Наскільки серйозною виглядає ця а, загроза сьогодні? От а, що і хто повинен сьогодні, зараз зробити а, для підготовки захисту?
Дивіться, щодо конкретно Дніпропетровщини, там я вам на сто відсотків не скажу, але питання того, що Дніпропетровщина знаходиться поблизу лінії фронту і фортифікація там будується, це я знаю. Я є членом комісії по фортифікаціям і дронам, тимчасової слідчої спеціальної комісії, і ми ще Дніпропетровщину не заслуховували. Ми будемо однозначно заслуховувати щодо побудови фортифікацій.
Найближчим тижнем чи про які терміни йдеться? Дозвольте уточнити, заслуховувати будете?
Я вам порядок денний не скажу. Ми заслуховували Харків, ми заслуховували вже західні області. Я думаю, це буде найближчий час. Я вам точно не можу сказати, коли зараз порядок денний сформується, які там будуть інші області, це ну, зараз не можу сказати, щоб не обманювати просто. Тому, перше, це побудова фортифікацій. Це, ну, я думаю, що на рівні міста також має бути це допомога військовослужбовцям. Я бачу, що в вашому місті це відбувається і на рівні міста, і на рівні області, забезпечення військовослужбовців, в тому числі там і дронами, різними засобами. Це дуже добре. Ну і саме головне, це ще раз скажу, що ми маємо розуміти, що ніякі фортифікації не допоможуть, якщо там не буде сидіти мотивований і е, навчений солдат. І в цьому має бути також сприяння. Плюс дуже важливий момент, може там вас будуть дивитися, я підкажу. От ми займаємося фортифікаціями і дивимося, де знаходяться фортифікації. Є шаблони, от ми бачили, і багато хто, мабуть, якщо подивиться е, фортифікації часів Другої світової війни і зараз, то вони, мабуть, просто краще обладнані, але по факту, мабуть, і Першої світової війни, де ми дивилися багато фільмів, в тому числі там, на, на, останній на Західному фронті без змін, ну, хороша Ну, така історична, історичний фільм. А зараз е, фортифікації потребують змін і потребують їх до обладнання під сучасні позиції, навіть під сучасні умови. Тому що я навіть говорив з військовими і сам, заходячи в окопи, ти розумієш, що основний вид зброї зараз – це артилерія, дрони. А просто сидіти в ячейці, вибачте, з кулеметом і чекати, що на тебе сто відсотків скинуть або ФАБ, або просто скид. <clears throat> Скажімо, наші окопи в більшості, наші фортифікації до цього не підготовлені. Вони мають бути перекриті зверху, в першу чергу, чимось таким, щоб це, скажімо, убезпечило. Зараз звернення до тих, хто займається, потрібно перероблювати, тому що часто бійці не займають ці позиції, розуміючи, що вони вже прив'язані до місцевості, противник знає координати їх, тому що з дрону змалював, знає координати кожної ячейки, туди відразу летить дрон, розуміючи, що там сидить солдат з автоматом незахищений. Тому потрібно ступінь захисту передивлятися і доробляти ті фортифікації, які зараз є. І якщо ваші керівники області це дивляться, вони мають на це звернути увагу.
А взагалі, скажіть, будь ласка, от чи є сенс окопуватися та бетонуватися, доки у росіян є каби і фаби? От що ми можемо протиставити ворогу у боротьбі з цим? Ясно, що наявна, да, протиповітряна оборона не варіант, і ми це бачимо на прикладі Харкова і Сум. Та й взагалі П П О на всі області і на всі міста не вистачає. Да? Можливо, будувати фортифікації – це просто, от як кажуть люди, прості люди на вулиці, це безрезультатно і це просто закопування грошей у землю.
Ні, однозначно ні, окапуватись треба, але ще раз повторюсь, от, от те, про що я казав. Ну, можна викопати просто окоп, посадити туди бійця, і він буде незахищений, тому що багато хто бачив, що в самих окопах бійці і ми, і противник уже риють нори, і це вже по-іншому, для того, щоб можна було сховатись. Плюс дрони, коли ти не захищений зверху, не дають тобі можливості спостерігати за полем бою. Який смисл від солдата в окопі, який не захищений. Тому, якщо правильно зараз модернізувати ці лінії оборони, вони не втратили свою ефективність. І плюс, якщо говорити про артилерію, то вони досить добре захищають. Тому однозначно це потрібно робити. Оборона набагато стійкіша, коли вона підготовлена. Ну і плюс лінії забезпечення – це те, що перед окопами противнику потрібно пройти. Тому однозначно питання так, потрібно, потрібно готувати лінії оборони правильно. Що стосується засобів П П О, що можемо протиставити, ну, немає, ну, мабуть, немає чогось такого, щоб від мене чекають, що я зараз скажу, назву якусь зброю, яка зможе. Це ви все правильно сказали. Ми, це мають бути засоби П П О, які мають убезпечувати нас від літаків, противника, які заходять в зону дії. Це мають бути літаки, які мають засоби враження, літаки, які мають засоби враження, які будуть доставати, не давати можливості так близько підлітати російським літакам з кабами, це там більше ніж сімдесят кілометрів. І це реби, які будуть глушити безпосередньо вже, якщо ми говоримо про Б П Л А.
Ви у столиці, ви більше знаєте, ви у Верховній Раді з усіма спілкуєтеся. Скажіть, будь ласка, коли можна чекати на закінчення Курської операції? Коли стане ясно а, справжня стратегічна мета Курської операції? Чи зможе цей асиметричний крок Збройних сил України перехопити стратегічну ініціативу?
Ну, я думаю, що ціль нам має озвучити тільки Верховний головнокомандувач або головнокомандувач. Ми там знаємо основне це, це перехоплення ініціативи, це намагання відтягнути кількість військ, це перенесення, взагалі стратегічне перенесення війни на територію противника, це мало великий міжнародний ефект. Я думаю, що цілі подальші ми ще побачимо, ворог зараз стягує. Плюс стратегічно ми побачили, що ворога нема достатньо резервів, він не може їх перекидати. Це теж стратегічне відкриття, яке показало всьому світу ну, справжнє обличчя Росії, що більше двох тисяч кордонів незахищеними є, ну так як, наприклад, і вся активна маса військ, вона знаходиться на, на сході. Тому там Китай може спокійно, навіть Монголія, думаю, дивитися вже в ту сторону.
Мабуть, тому він і поїхав на Монголію.
А, та, да, розуміємо, це теж крах системи, скажімо так, міжнародної безпеки зараз відбувається, понятно. Тому, тому так, я думаю, що ми ще побачимо в перспективу. Я думаю, що такі операції мають проводитись паралельно, головне для цього винаходити ресурс.
І останнє питання до вас, пане Роман. Чи бачите ви конкретні висновки нашого військового і політичного керівництва з тих прорахунків, які отримали під Торецьком, да, Очеретиним, Новогродівкою, Покровськом? Які саме роблять висновки і які саме потрібно зробити висновки після е, цих прорахунків, щоб е, у майбутньому цього не відбулося?
Ну, кожна операція, там, провал або її там, успіх, вона, вона, її можна аналізувати і, і, і робити висновки ті і чи інші. Але я як військовий скажу, що іноді ті висновки, які зроблені, вони можуть не подіяти в майбутньому бою через фактори, які від нас не залежать, і в першу чергу від підготовки особового складу. І знову я, як військовий, не перестану говорити про наявність ресурсу. Можна провести дві операції з однаковими цілями, з безкінечним ресурсом, і коли в тебе буде на підготовку п'ять снарядів, але ти маєш її провести, і результат буде зовсім різним. Тому, звичайно, висновки робляться. Ми маємо зрозуміти одне, що не можна проводити серйозні операції, оборонні, наступальні, без якісного підготовленого особового складу. І, е, скажімо так, бої на Покровську, на всіх напрямках е, мають починатися з якісного відбору в Т Ц К.
Тому що я ще коли е, служив, у нас у інструкторів наших була така присказка: якщо на стадії відбору е, відбулась помилка, подальше навчання не має ніякого сенсу. От ми маємо по цьому правилу також набирати людей, щоб ми не, не робити помилки, коли беремо людей там хворих, або там, я не знаю, на алкоголізм, або там буває таке, що наркоманів, або там, там я не хочу показати ейджистам, або ну таке уже віку такого, який не може виконувати завдання, і засовуємо їх в Д Ш В. Тому ми маємо зрозуміти, що звідти має починатись підготовка військ.
Дякуємо. Це був Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Чи погоджуєтеся ви з експертною думкою? Обов'язково напишіть під цим відео. Випуск уже на YouTube. Дякуємо Збройним силам України, усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на одинадцятому. З вас коментар, вподобайка. Пишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. Обов'язково покажемо. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого. До зустрічі!